Ще недавно партії Юлії Тимошенко та Арсенія Яценюка йшли на вибори спільним списком. Тодішній опозиційний блок складався з партійців «Батьківщини» та «Фронту змін». Минуло 2 роки, і тепер Тимошенко і Яценюк йдуть до Верховної Ради окремо. Спільне у них тепер інше – любов до перевірених кадрів та дивні новачки. Саме «Батьківщина» та Народний фронт ведуть на вибори найбільше старих облич, тих, хто вже є професійним народним депутатом. У списках Тимошенко таких 62%, у Яценюка – 56%.
Я хочу, щоб сьогодні, коли ми починаємо цей шлях на нову виборчу кампанію, ми розуміли, що це не зовсім виборча кампанія. Це, по суті, формування нової армії, яка не гнеться, не зраджує, не ламається.
Вже у першій десятці «Батьківщини» є кандидат, якого наші джерела називають людиною одіозного міністра аграрної політики часів Януковича Миколи Присяжнюка. Це номер 6 Вадим Івченко, заступник голови Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. У 2012-му пан Івченко став заступником голови комісії з питань розвитку сільських територій при Мінагрополітики. І, як ми бачимо, дуже любив фотографуватися з екс-міністром. Не менш цікаві і новачки. У пошуку нових облич у списку «Батьківщини» ми звернули увагу на номер 24 Андрія Соколовського. Він директор інформаційно-аналітичного відділу «Гласу» релігійного каналу Української православної церкви Московського патріархату. Власником ТРК «Глас» є відомий донецько-російський бізнесмен Віктор Нусенкіс. У минулому він мав спільний бізнес з одіозним екс-генпрокурором, теж донецьким Геннадієм Васильєвим. Що пов'язує Юлію Тимошенко з цими дуже набожними донецькими бізнесменами?
Господи, допоможи.
28-м номером у списку ВО «Батьківщина» йде безробітний з Івано-Франківщини Володимир Керницький. Тільки от безробітним він став кілька місяців тому. Донедавна пан Керницький був керівником підприємства «Укркарпат Ойл ЛТД». Власником цього великого прикарпатського нафтовидобувного підприємства є ПАТ «Укрнафта», основний акціонер якого – бізнесмен Ігор Коломойський. Арсеній Яценюк, який на минулих виборах був обличчям опозиції, тепер господар цієї будівлі на Грушевського. Чиновницький спосіб життя відбився і на списках Народного фронту. Більша половина в ньому – чинні народні депутати та чиновники Кабміну.
Основне – це внутрішня віра і впевненість в правильності тому, що ми робимо.
На перших позиціях у списку Народного фронту можна також знайти як мінімум двох людей, міцно пов'язаних з мільярдером Ігорем Коломойським. Це 10-й номер Юрій Береза, комбат батальйону «Дніпро-1», який фінансується Коломойським, а також номер 22 Юрій Савчук. Він віцепрезидент футбольного клубу «Волинь», власником якого є близький до олігарха Ігор Палиця. Та, як з'ясувало Слідство.Інфо, найпідозріліших кандидатів Арсеній Яценюк висунув мажоритарниками. Ось, наприклад, Олександр Шикуленко з Дніпропетровська. Він розповідає про патріотичне виховання молоді.
Якщо ми говоримо про створення сильної держави, якщо ми говоримо про створення сильної національної армії, патріотичне виховання – це питання номер один.
А у 2006-му Олександр Шикуленко працював керівником юридичного відділення партії регіонів, був її сумлінним членом і захищав у судах Олега Царьова. Місцеві медіа також згадують, що пан Шикуленко фігурував у кримінальній справі за фактом незаконної оплати робіт з будівництва меморіалу жертвам Голодомору та політичних репресій на понад 1,2 мільйони гривень. Ну а наприкінці списку Народного фронту справжня знахідка Арсенія Яценюка і Слідства Інфо. Знайомтесь, ця блондинка у купальнику – 23-річна Дарина Ледовських. Її номер у списку прем'єра – 73. Більше того, ця юна леді разом з народними депутатами та відомими юристами значиться уповноваженою особою Народного фронту у загальнодержавному виборчому окрузі. А насправді секрет успіху молодої киянки дуже простий. Наші джерела стверджують, що її близька родичка Олена Ледовських, діючий народний депутат і номер 27 на цих виборах за списками Яценюка. Очевидно, вона просто допомагає молодій дівчині швидше потрапити у велику політику. Цього сезону модно вести у парламент героїв війни та громадських активістів. Та хтось же має подумати про армію чиновників, колишніх та нинішніх, та розбавити їх у своїх списках людьми спонсорів та новачків. Саме таку роль і взяли на себе цього разу Yulia Tymoshenko та Арсеній Яценюк.